Друзі, перші про головне поїхало. Якби там політики не сварились, нам своє робити, тримаємось проти зла. Серія потужних вибухів 1 березня для окупантів почалось низькава знову атака західних ракет по штабах Росії. З самого ранку половина Росії горить. Навіть ракетну атаку довелось Путіну або його двійнику, якщо перший мертвий, скасувати. А може і не західних, а українських Нептунів. А може і взагалі це не ми. Втім, українські пабліки повні виття про українські дрони «Лютий», «Рубаки» і невідомих українських ракет, які атакували Московську область. Абсолютно правильна відповідь України на атаки шахедів. Зазначимо, атака по Росії сьогодні – це відповідь за їхні масовані нальоти. Пишуть, що одна із ракет влучила по ядерному полігоні. Загалом за ніч і ранок понад 500 загиблих, ще більше поранених. Тепер у них єдиний вихід – відсовувати свої лінії за 400 кілометрів від України, накривати будуть пачками. Партизанські телеграм-канали пишуть про 200 уражень аеродрома, казарми, палаткові містечка. Окупанти приховують ступінь ураження. Окупанти не були готові до цієї атаки. Найбільше загинуло корейців поблизу Курська. Це вам за насмішки над Україною, це вам за наші переговори, допомога США найближчим часом, мабуть, усе. Трамп, Венс оголосили, що вони на боці РФ в цій війні, заявив колишній радник ТРАМПА Джон Болтон. В той же час телеграм-канал Печерський холм пише: американці вже давніше послали в РФ. Вчора в Стамбулі теж вони зрозуміли це. Навіть були їхні заяви про це, що замирення займе багато часу, а їм потрібно вже Нобелівську премію миру. Наші відповіді вони знали давно. Але щоб якось себе виправдати перед своїми виборцями, вони вирішили викликати цього дурачка до Америки і спровокувати його на таку реакцію з допомогою Венса публічно не дарма. Нині перед цим трешем з нашим Зеленським Маск назвав Венса наступним президентом США. Тут питання в тому, чи ця ганьба на публіку проговорювалася командами наперед з Трампом, чи це все спонтанно, хоча реакція нашого посла на цей треш не награна. Можливо, вона була не в курсі цього всього. Американці дуже добре прорахували цю гру і реакцію на неї Зеленського, тому обрали тактику нападу на нашу країну, знаючи, яка буде відповідь, і використали для цього холуя Венса. Судячи з негайної заяви ТРАМПА, це було підготовлено. Тепер Трамп заявить, що він робив все для миру, а Зеленський все зіпсував. Не Путін, зауважте, хоча він ТРАМПА послав раніше. Для нас, країни, це дуже погано, гинутимуть наші люди далі, воїни. Хоча Венсу слід було наостанок, перед тим як покинути Білий дім, вліпити за все, що він сказав проти нашої країни і зневагу до смертей наших героїв. Тоді можна було б вважати цей візит недаремним. Зоя Казанжи в той же час пише наступне: подивилась, аж руки трясуться. Я терпіти не можу Зеленського, але твою мать, ну ж зрозуміло, що американці мають профайл нашого, і оцей весь прямий ефір, Венс поруч, грубі наїзди і звинувачення – це абсолютна провокація. І вони знали, що робили. Був жорсткий прес, ці дегенерати прямо звинувачували нашу країну у війні. Чи могла б бути іншою поведінка Зеленського? Певно, що могла. Певно, що треба було, як Макрон, наприклад, посміхатися і м'яко торкатись Трампового коліна, якого теж намагався пресувати американський президент, але за лайт-сценарієм. Ще раз, Трамп і Ко не мали на меті перемовини, вони мали на меті те, що сталося. Єдине зауваження, все-таки Зеленському треба розмовляти через перекладача, це дає трохи часу на подумати, і треба було розмову розпочати не з подяки на запрошення, а з подяки США. Трамп хворий і не аж виглядав краще, я добре розумію його емоцію, я б ще й бійку полізла.
Але питання в тому, що далі, якщо ти готовий на все заради миру і закінчення війни, то нинішня сварка влучання у штангу, бо немає, блін, ресурсу. Уявляю, як це коментуватиме Трамп, який вчора сказав, що не пам'ятає, що він Зеленського назвав диктатором. Тепер я сумніваюся, що підпишуть хоч щось. І я ще співчуваю Оксані Маркаровій, я не уявляю, як це розгрібати її і що далі. Схоже, триндець почнеться раніше, ніж ми його планували. Розвіддані, зв'язок, технічна допомога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.